Ну що, анкету я виставив на цю B M W E тридцять. Ну що, як ти думаєш, продавати її чи ні?
Та я думаю, вже можна її продавати. В принципі, ми багато роботи зробили, і ось і покрасили, і ми тут е, вже і хімчистку зробили, і двигун почистили, карбюратора почистили. Думаю, продавати.
Ну так, ти її покрасив, а я тут зайнявся двигуном, прочисткою і так далі. Так що, в принципі, я думаю, що можна вже, в принципі, продавати. Ну що ж, коротше, анкету я виставив, тепер давай будемо поки що чекати, поки хтось огляне і поки хтось сюди прийде. На годиннику сім ранку, ну що, як ти думаєш, хтось сьогодні прийде забрати цю машину чи ні?
Та я думаю, хтось повинен прийти, я не знаю. Е, А почекай, я когось чую.
М, під... Я, я теж когось чую, почекай.
Я когось чую.
Доброго дня.
Доброго дня, ви хто?
О, ідемо, ідемо.
Мене звати Данило. Я чув, ви продаєте B M W E тридцять.
Так, ми продаємо.
Так.
Можна я огляну вашу B M W?
Так, можете, в принципі, оглянути, ідіть оглядуйте, в принципі, що я вам можу...
Добре, дякую.
Давайте оглядуйте, в принципі, що я вам можу сказати, в принципі, тут а, коробка механіка, двигун один і вісім літрів бензина, їздить як ракета, просто я вам отвічаю, просто я вам совітую брати іменно цю B M W. Можете навіть даже відчинити капот, можете подивитися тут на двигун, в принципі, тут все чисте, все, м, е, Grozard тут хімчистку зробив, в принципі, так що я вам лучше совітую її брати. Можете даже сісти в салон і оглянути і там в салоні.
Е, ну, що я можу сказати, дуже добра тачка, класний дизайн там. Ну, скільки коштує?
Ну, в анкеті пишеться, що сто дві, е, сто двадцять тисяч гривень.
М, добре, ді- я вам зараз дам. От, держите.
Так. Опа, все, все і забрав. Ну, в принципі, що я вам можу сказати? сто двадцять тисяч гривень тут вже є. Ось, в принципі, тримайте ключі від цієї машини. В принципі, дякую за покупочку. Гарного дня вам. Хай вам машина вам служить довго-довго. Все, навзаєм. І уїжджай.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення, гарного дня. Ну що, покупець уїхав, ну що, Grozard, можу тебе привітати, нас зараз на руках сто двадцять тисяч гривень. В принципі, як я тобі обіцяв, ось тримай половину суми.
Дякую тобі.
Ну, в принципі, що я вам можу сказати? Всім привіт, друзі, мене звати ArtiMiner, і сьогодні я продовжую серіал Виживання перекупщика в Майнкрафт РП. І сьогодні й- ми нарешті продали цю B M W E тридцять і получили те, що ми хотіли, а іменно получили ми сто двадцять тисяч гривень. Ну і сьогодні в цій серії ми постараємося з Грозардом купити нову машину для нової перепродажі. Як тобі? Я зараз давай, я зараз візьму телефон і зараз зайду в інтернет і буду, коротше, шукати якісь машини. Так, ну що, Grozard, диви, я, коротше, тут в об'яві знайшов джип Cherokee, Grand Cherokee за сто тисяч гривень. Як тобі, підійде нам?
Ну, сто тисяч він не може коштувати. Ну, я думаю, що якщо ми його підрихтуємо, то це буде вже ідеал.
Ну дивися, джип так е, дешево не може коштувати. Це сто тисяч гривень, це можна сказати як тисячу доларів. А нормальні джипи вони десь тисячу доларів. Ну, як це тобі сказати, тисячу доларів, якщо він такий якийсь пошарпаний, поцарапаний, щось там не працює. А от нормальний новий, він десь коштує п'ять тисяч доларів, якось так. Так що ти трошки не правий тут.
Ну ладно, давай тоді будемо вже брати його і все, і будемо його підрихтуємо його трошки, і все, і будемо продавати у наступній серії його.
Ну так, можна його все сьогодні купити, підрихтувати і в два рази, та яке в два рази, даже п'ять разів дорожче можна продати. Якось так. Ну тоді все, коротше, зараз я зв'яжуся з цим продавцем і підемо ми до нього дивитися той джип. Автобус вже уїхав, а ми нарешті вже приїхали на це ж саме місце, де нам сказав продавець. Ну що, е, мені продавець сказав, що це його будинок і не десь не дале... О, о, ось він, ось він, все, побігли, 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 і зараз ми будемо дивитися, і може купимо ми цей Grand Cherokee. Доброго дня, доброго дня, це ви продаєте ось цю машину Grand Cherokee?
Так, доброго дня, це я продаю.
Так, а можна її, будь ласка, оглянути?
Так, будь ласка, оглядайте.
Так, значить, е, Grozard, Grozard, ти де?
Так.
Іди дивися, коротше, на двигун, який тут двигун. А ви можете мені трошки порозповісти, що тут і який тут двигун, яка тут м, коробка? Можете це все розповісти? Які тут диски?
Да, дуже класний двигун.
Так, ну диски, диски це нові, я так зрозумів, це літня резина.
Так, це нові диски, дуже добрі.
Так, чудово. Значить, зараз я хочу сі... Ля, тут у нас кожаний салон, нічого собі. Так, ну знаєте, тут а, доволі зручно. Доволі тут зручно. Ну, присідай, присідай, сядь сюди і попробуй. Ну що, як тобі? Які емоції в тебе?
А знаєш, а тут є даже навіть дерев'яний молдинг, це прям багата машина, це рання версія, я думаю. Так що я думаю, що ми продамо її дуже дорого.
Ну да, з цим це прям вообще люкс, просто віп машина. Ви- Ти подивися, тут таке дерево, прям, ну це видно, що нова машина. А продавець, продавець, як вас звати зовсім?
Мене звати Сережа.
Сергій, а можете, будь ласка, розповісти, яка вона року випуску?
Ну, вона дуже стара, дві тисячі п'ятого року у мене вона.
Ого, то це нормально, це іменно випуску, чи вона іменно у вас була?
Так, це моя.
Ага, тобто ви купили дві тисячі п'ятого року, так?
Ну, вона дуже стара, е, дві тисячі п'ятого року я її купив.
А, тобто ви купили її, це не випуск, а іменно купили дві тисячі п'ятого року?
Так, це я купив дві тисячі п'ятого року.
Це тоді вона, тобто, тільки випустилась і ви зразу вже її купили?
Так.
Я зрозумів. Так, Grozard, а ти там оце дивився на двигун? Можеш щось там розказати, який там двигун?
Ну дивись, я там подивився, там стоїть два з половиною літри, там двигун, ну, нормальний, там антифриз замінений і так далі. І знаєте що, Сергій, почекайте, я хотів вас запитати, а з- яка причина у вас продажі?
Так, тут нормально, тут нормально і тут нормально все.
Я захотів собі нову машину. В... Ну, я вирішив продати цю і купити нову.
Сергій, а таке питання, дивіться, а акумулятор тут який новий чи такий старенький?
Ну, чуть новенький такий.
А, тобто ви його недавно міняли?
Так, недавно міняв.
Я зрозумів. Ну що я вам можу сказати? Давайте зараз я все хочу проїхатися на цій машині. Якщо воно мені сподобається, то я вас з Грозардом буду брати цю машину.
На, держіть ключі.
Взяв я ключі, давайте зараз ми попробуємо проїхатися.
На цій машині. А ну-ка, все, заводимося. Так, все, опа. Так, ну, знаєте, тут а, доволі зручно все сидіти за кермом. Тут у вас, я так зрозумів, тут у вас коробка автомат.
Так.
Я зрозумів. Ну що, Grozard, давай будемо проїхатися на цій машині.
Давай, поїхали.
Ну що тоді, зараз ми будемо трошки в'їхати. О, о, ну як тобі зручно тут в ній їхати?
Та нормально.
Так, ну що, давай будемо ми тут, тут трошки розженемося, подивимося, яка тут в неї максимальна швидкість. Ну, доволі тут зручно, вона така не швидко їде, вона доволі повільно розганяється, в принципі. Я думаю, що це нормально для такого позашляховика. Так що давай зараз я розвернуся і поїдемо ми знову ж таки до того продавця. Ну дивися, ми зараз їдемо на цьому джипі, і що ти можеш сказати про цей джип? Тут а, зручно?
Так, тут зручно, так, тут зручно, тут навіть даже є склопідіймачі є.
Так. Ніфіга собі, так, все, припарковуємося, забираємо ми тут ключі, опа, все забрали, і тепер вилазимо ми з машини. Все. Ну, коротше, що я вам можу сказати з Грозардом? Коротше, ми, в принципі, будемо брати цю машину, в принципі, вона доволі зручна, комфортна. В принципі, тут даже, я ось дивлюся, тут дуже великий багажник для наших потреб. В принципі, так що я думаю, що можна вже її, в принципі, брати. Скільки ви дасте за неї?
Ну, десь сто тисяч гривень стоїть.
Ого, ну, в принципі, в мене тут є п'ятдесят тисяч гривень. Можеш, будь ласка, Grozard, позичити ще п'ятдесят тисяч гривень?
Ну добре, я тобі займаю, але щоб мені віддав.
Ну, обов'язково я тобі ві- обов'язково я тобі віддам, в принципі.
Ось.
Ну, бо то, що це ж ми з тобою вдвоєм це все робимо. Так, все, п'ятдесят тисяч гривень, все, ось тримайте, я вам скину п'ятдесят тисяч гривень. І тут все рівно виходить сто тисяч гривень.
М, Дякую вам.
Все, дякую, гарного дня вам, в принципі, ось тримайся все твої гроші.
М, Дякую.
Ось тримайся все твої гроші, все. Ну, коротше, все, Grozard, поїхали ми до нас в гараж.
Дякую, до побачення.
І вам до побачення.
Дякую вам теж, гарного дня. До побачення. Так, все, виїжджаємо і їдемо ми до нас до гаражу. Ну що, в принципі, Grozard, можу тебе, ну, тобто нас привітати з новою покупкою. Ми, як зараз все приїдемо до гаража, а вже на наступній серії ми будемо вже питатися підрихтовувати цей джип Grand Cherokee. Ну, в принципі, знаєш що? Мені доволі чим подобається цій машині, що мені іменно подобаються ці позашляховики. А тобі як що тут подобається?
А мені подобається те, що тут а, динаміки хороші, тут а, і є навіть даже кондиціонер є, і даже ось подивись, тут є підстаканники є.
О, ну це дуже чудово. Якщо там будемо ми пити кофе чи і в дорозі будемо ми їхати, то це дуже зручно для кофе буде. Так, ну що, давай вилазь це з машини, відчини мені двері для гаража. Так, заїжджаємо ми сюди в гараж. Саме головне тут нічого не подерти, тому що це наша нова машина. Так, все заглушуємо і забираємо ми тут ключі від запалювання і вилазимо ми з машини. Ну і в принципі все. На сьогодні ми купили машину. Почекай. Почекай, ти це бачиш?
Ти це бачиш? Бачиш?
А що тут?
Тут, а бачиш, вже гнил, гниле воно вже, тут вже починає гнить. Боже, що ми це взяли?
Ну.
Ну, дивися, за сто тисяч гривень це доволі дуже чудово. Якщо що, ми зможемо його підрихтувати, там підкрасити і більше продати в п'ять разів. Так що це, в принципі, нормально, це мелочі просто.
Ну, що можу тобі сказати? Дякую, що ти мене взяв, і, але ти мені пообіцяй, що ти мені віддаси мої гроші, бо я хочу вже нову машину купити.
Ну, дивися, я можу все так зробити. Може, це я поки що тобі не зможу віддати гроші, але скоріш за все, що я хочу тобі якусь потім машину тобі підібрати і подарити тобі якраз на день народження.
Ну давай, да, в мене якраз двадцять першого квітня буде день народження, і можеш мені ще машину нову підігнати. Бажано, щоб ти мені підігнав або бе п'ять Passat, або бе ем ве е сорок шість.
Ну, без питань, якщо гроші будуть, то обов'язково тобі куплю і подарю. Ну що я думаю, друзі, на сьогодні я думаю, що можу вже, вже закінчувати. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. З вами був ArtiMiner, Grozard. Також ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати цей серіал. З вами був ArtiMiner, Grozard. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
Бувайте, друзі.